Далі продовжимо міжнародну тематику з Володимиром Огризком, керівником Центру досліджень Росії, міністром закордонних справ України у 7-9 роках. Радий бачити, пане Володимире. Доброго дня.
Вітаю вас, пане Віталію, доброго здоров'я. Навзаєм.
Впливовий щотижневик «Економіст» написав нову статтю, аналізує ситуацію на третій рік повномасштабного вторгнення в Україну і вказує на те, що якщо Україна і наші союзники України хочуть перемоги, то вони мають набрати сміливості визнати, що на цьому етапі ми програємо. Програємо війну. Чи згодні ви з такою тезою, яку «Економіст» висунув?
Знаєте, пане Віталію, я останнім часом щось дуже скептично ставлюся до деяких популярних на Заході видань, які чомусь роблять якісь такі, ну, доволі, ну, далекі від реальності висновки. То хтось перед тим, ще як план перемоги комусь показаний, вже розказує, що він поганий. Ну це трошки дивно. Ну, хіба що автора попросили, щоб він вже написав так наперед. От ви зараз цитуєте «Економіст», комусь не подобається, як іде війна. Та вона нікому не подобається, як іде війна. Ми хочемо максимально, як ніхто інший в світі, щоб ця війна закінчилася, але закінчилася справедливо на основах міжнародного права і на умовах міжнародного права. Ну, можливо, комусь хочеться, щоб вона закінчилася максимально швидко і так, як комусь хочеться, щоб Україна поступилася своєю територією, ну, тоді це не про те. Тут, розумієте, такі судження, вони мають настільки суб'єктивний характер, що їх аналізувати, мені здається, ну, доволі, доволі невдячна справа.
Але з іншого боку, цих суджень стає дедалі більше. Причому
Ну, знаєте, пане Віталію, так.
після візиту президента до Сполучених Штатів зараз ледь не кожне видання друге із міжнародних, популярних, відомих з такими судженнями виходить. І або негативна преса з приводу, наприклад, візиту, або позитивна, з позитивним, скажімо так, відтінком.
Ну, пане Віталію, давайте дивитися на речі не відштовхуючись від чиїхось суб'єктивних оцінок, а відштовхуючись від фактів. Я думаю, що якщо у підсумку ми отримали додаткові там 6 чи 7, я вже навіть не пам'ятаю останньої цифри, мільярдів доларів на озброєння, то це, я думаю, факт, правда? І факт позитивний. Це означає, що на наступні там 3-4 місяці Україна буде забезпечена тим, що їй максимально необхідно.
Позитив, мені здається, так. Якщо комусь це не подобається, ну то справа така. Мені теж не подобається, що ми отримали 6 там, чи 7, а не 60 в черговий раз, як про це каже один з кандидатів в президенти. От могли б отримати значно більше, і тоді б війну закінчили швидше. От тут я погоджуюся, що така війна, ну, в час по чайній ложки, як кажуть, вона не повинна нікому подобатися. От тут треба тим, хто пише про те, що їм не так, от їм треба йти до своїх керівників і казати: дайте Україні далекобійну зброю, дайте Україні ще, крім там 7 мільярдів, дайте ще 17 мільярдів, і тоді війна вам сподобається. А ставити питання таким чином, ну як це можна трактувати як просто до певної міри навіть маніпуляцію? Тому що, вибачте, а де гарантія того, що агенти впливу Москви на Заході не використовуються Москвою для того, щоб будь-яким способом применшити значення того, що відбувається в Україні?
Такої гарантії немає. А на ваш погляд, от заяви очільника президентської адміністрації Андрія Єрмака з приводу мирного плану, фактично він зараз вже намагається якось розтлумачувати, про що йдеться. І, до речі, заяви про те, що цей мирний план покажуть українцям, але покажуть якісь тільки частково, тому що, я так розумію, є засекречена частина, яку не варто показувати. А чому, на ваш погляд, Єрмак це артикулює, а не безпосередньо президент або міністр закордонних справ? Це ж таки більше його компетенція.
Ну, я думаю, чесно кажучи, що це зробить президент. Ну, тому що він представляв цей документ керівникам багатьох країн, презентував Трампу і Гарріс. Ну, тому я думаю, що так само президент має познайомити українську громадськість з цим планом. Я розумію, я сам брав участь в розробці не одного плану, де не все може бути показано і розказано. І я тут розумію, є речі, особливо якщо стосуються питань безпеки, то ми не маємо права давати подарунок ворогу, щоб він це все знав. Але основні інші елементи, я думаю, це цілком нормально, і я думаю, що ми повинні отримати цю інформацію саме з уст першої особи держави, тобто президента. Давайте, може, почекаємо дещо.
Пане Володимире, а даруйте, а от якщо ми говоримо про презентацію цього плану, то невже президент України презентував окремий план для Джо Байдена, де він, ну, може бути впевнений в тому, що витоку не буде? І такий самий план він презентує Трампу, і що він з нього бере письмові гарантії, будь ласка, ви Путіну тільки не кажіть, чи як? Ну, логіка яка?
Ну, тут можуть бути, пане Віталію, варіанти. Тобто Коли він передає якусь інформацію Байдену, то він, очевидно, розуміє, що ця інформація далі, ну, тих осіб, які мають доступ до неї, не піде. А в випадку Трампа він міг просто, ну, я так думаю, в загальних рисах сказати, що нам, скажімо, якщо ми говоримо про військову допомогу, нам потрібно зараз цієї допомоги ще там на енну кількість мільярдів доларів, не вдаючись в подробиці, тому що тут же ж питання в тому, що зараз Трамп жодним чином не впливає на те, що ми отримуємо, коли ми отримуємо, як ми отримуємо. Але акцент на тому, що це має бути посилена військова допомога, я думаю, можна цілком зробити і не вдаватися в подробиці, бо ви праві, тут шансів на те, що щось може піти не так, доволі багато.
Ну, те, що Україна знаходиться в такому ідеальному виборчому штормі в Сполучених Штатах, це вже очевидно. До речі, ми зараз показуємо кадри зустрічі президента України з Трампом. До того, як зустрітися з президентом, він відмовчувався, віднікувався, казав ні-ні-ні, потім передумав, зустрівся. Сказав Трамп навіть, що готовий приїхати до України. До цього України не було, людей, українців не було, а тепер Україна красива країна, красива земля, гарна погода. Але Ді Венс почав говорити речі, ті, які, очевидно, хотів би озвучувати Трамп з приводу України, допомоги і підтримки. Ну, на ваш погляд, оця зустріч один на один, вона могла якось розтопити лід між Україною і Сполученими Штатами, між Зеленським і Трампом? Є якесь хоча б сподівання на те, що в разі приходу Трампа до влади ми не отримаємо ще одного собі, ну, якщо не ворога, то принаймні такого спостерігача, будь-що буде?
Ну, бачите, пане Віталію, тут треба, мені здається, дуже брати до уваги ексцентричність Трампа як людини просто. Ну от подивитися на його, так би мовити, психологічний портрет, на його психотип. Ну, це людина, яка, ну, скажімо так, делікатно відрізняється в своїх, так би мовити, діях від багатьох-багатьох інших. І не враховувати це не можна, тому що, бачите, то він каже, що України немає, вона розбомблена і там уже все зруйновано. А рівно через день він каже, що Україна прекрасна країна, і ви процитували, що там все чудово і так далі. Ну, рідко хто може так швидко перевзуватися в повітрі і робити вигляд, що вчора він ще нічого подібного не казав. Але Трамп такий. Ну, ми мусимо виходити з того, що він саме такий. Чи ця зустріч повпливала на те, що між ним і Зеленським виникла якась хімія, я, чесно кажучи, не думаю.
З тієї простої причини, що продовжую підозрювати, що на нього у Москви є якісь важелі впливу, які так чи інакше можуть бути застосованими. А відтак його ця от позиція і позиція його ну, потенційного віце-президента, яка, очевидно, жодним чином не влаштовує Україну, але між тим, яка ну, весь час, так би мовити, на устах, ну, щонайменше цього Венса. Але подивимося, я думаю, що всі відповіді, пане Віталію, ми отримаємо 5 листопада.
Ну, до речі, до 5 листопада, судячи з усього, республіканці дуже добре готуються, тому що Reuters повідомляє про те, що подано 120 позовів у 26 штатах, щоб оскаржити виборчі процеси. Тобто, фактично, вони, республіканці, закладають таку собі уповільнену бомбу під виборчу систему, щоб поставити сумніви в результатах виборів, фактично їх шукати можливості опротестовувати.
Ну, це правда, але, ну, мені здається, що це, так би мовити, з іншого боку, і спосіб відразу пояснити, ну, своє відставання, яке є зараз, і якось, ну, застрахуватися, якщо хочете, ну, що, мовляв, да, от ми вже зараз бачимо, що є якісь там порушення, хоча очевидно, що суди будуть в цьому плані діяти прискіпливо, і там, де нічого нема, то нічого і не вийде. Ну, це ж все-таки більш-менш адекватна судова система, на відміну від нашої.
Тепер трішки про Росію, скільки часу у нас там є, встигнемо поговорити. От Росія закладає бюджет на наступний рік, і там 140 мільярдів доларів витрат на армію, на оборону. Чи потягне Росія ці гроші, хто знає, раз закладає, значить, очевидно, знайдуть звідки потягнути. Але чи витягнемо ми з нашими партнерами, мовно кажучи, це протистояння бюджетів?
Ну, відносно видатків Росії, звичайно, що друкувати рублі Росії ж ніхто не забороняє. З іншого боку, ми читаємо, що Набіулліна говорить про те, що, можливо, вже в жовтні, тобто ось-ось облікова ставка знову буде піднята. А це означає, що інфляція стрибає так високо, що вже навіть оці драконівські обмеження їхнього центрального банку нічого не можуть зробити. Російські адекватні незалежні експерти, які вже давно, звичайно, втікли з Росії, але які аналізують, ну, бодай ту інформацію, яку можна аналізувати, сходяться на думці, що у Росії ну, закінчується термін економічної придатності, так би мовити, десь приблизно в кінці літа, початку осені 25-го року. Тобто після того часу російська економіка вже не зможе функціонувати наповну, тому що вона почне ну, процес реального спуску вниз, при тому доволі такого серйозного по всіх параметрах і по всіх показниках. Путін в це не вірить, Путін вважає, що він все одно дотисне, але він веде Росію до економічного колапсу, який потім, безумовно, перетвориться в колапс політичний. Ну, а якщо ми за допомогою наших друзів йому допоможемо, щоб цей колапс стався пошвидше, то, я думаю, і війна закінчиться швидше. Що я маю на увазі? Наші західні партнери все ж таки, попри оці всі деякі писання, що все плохо і все пропало, між тим обіцяють нам як військову, так і фінансову підтримку. Якщо те, що обіцяно буде, то, повірте, Путін швидко зрозуміє, що треба або закінчувати війну, або їхати в Гаагу. Ну, інших варіантів немає.
Ну, якраз західні експерти з цього приводу і висловлюються в такому ключі, що тільки генерали військові можуть сказати Путіну, що він не може виграти війну. Але чи готовий Путін почути своїх генералів, якщо ситуація для нього складається от так, як зараз складається? На Сході тиснуть, НАТО і Сполучені Штати проявляють млявість. І він розуміє, що у нього є карт-бланш, вікно можливостей.
Ну, знаєте, я думаю, що генерали, якщо їх не слухають, вони знаходять способи впливати на ситуацію по-генеральськи. І навіть тут питання не так в генералах, мені здається, як в оточенні, яке можна назвати фінансово-економічним, тому що те, що б'є по російській економіці, б'є безпосередньо по їхніх інтересах. І якщо це биття буде надто болючим, то я думаю, що ну хіба що вони порадять за відповідну фінансову допомогу генералам робити те, що генерали вміють найкраще. Так що я думаю, що процес занепаду російської економіки, він невідворотній, а відтак всі інші процеси, але враховуючи те, що щодня чи майже щодня сьогодні по 150 українських дронів атакують ті чи інші об'єкти, які дуже важливі для російської економіки, будуть продовжуватися, то повірте, я думаю, що тенденція для нас є вельми позитивною.
От, до речі, з приводу дронів, вони ж поміняли свою ядерну доктрину, і там було якраз про дрони. Але от Пєсков сьогодні сказав, що та не надавайте ви такого великого значення, тому що написано в доктрині.
Ну правильно, пане Віталію, це означає, що ці всі лякалки це для от, щоб Соловйов там в черговий раз на своїх цих пропагандистських шоу розмахував папірцем і розказував, що дивіться, ми за 5 хвилин будемо атакувати там Берлін чи Брюссель. Ну це все давно вже навіть у найбільш переляканих наших західних партнерів, здається, вже починає викликати певну іронічну посмішку.
Пане Володимире, неймовірно дякую за можливість побачитися, поспілкуватися.
Дякую вам.
Гарного вам дня. Володимир Огризко був з нами, керівник Центру досліджень Росії, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках.